Він намагався розгадати магію чисел та розшифрувати закономірності всесвіту. Та чи могли відкриття піфагора бути відомими давнім народам? Чи за тисячу років до нього? Він говорив про безсмертя душі та сам вигадав своє воскресіння. То ще можна його порівнювати з Ісусом Христом. Роздуми про Піфагора далі у програмі. Вимірюй свої бажання, зважуй свої думки і розраховуй свої слова. Так говорив видатний античний математик, чия теорема і таблиця множення. Привели до революції учислення. Сьогодні ми будемо досліджувати сакральну математику і містичну філософію видатного античного мислителя Піфагора. Він плив три доби без їжі та сну, бо передчував зустріч з незвіданим. Адже попереду його чекали довгі роки навчання таємним знанням у Єгипті. Центром таємних знань в Єгипті зосереджені були в групі зрісів. Але туди було надзвичайно важко попасти, навіть потрапити навіть єгиптянам. Піфагор вчився мудрості в єгипетських жерців протягом 20 років. Терему, яка зараз називається терема Піфагора, він міг узнати і усіх слідців, тому що е, відомі такі факти, що 2000 до нашої ери, приблизно такий вік, е, були знайдені папіруси, де зображувалася гаумитя. Тобто Теорема, яка несе назву Піфагора, не належить Піфагору. До Вавилону Піфагор потрапляє полоненим перського царя, який тоді воював з Єгиптом. І саме вавилонські шамани навчають Піфагора релігійних таїнств та математики. Ідея, яка зараз має ім'я Піфагора, насправді була придумана у Вавилоні давніми мудрецями Вавилону. Чому приписується Піфагору? маю своє припущення, тому що ідея чисел належить Піфагору, і піфагорійському союзу. Може, таким чином і теорема підпала під цей стандарт і отримала назву теорема Піфагора. Закони лічби знали ще трипільці раніше за шумерів. Такі докази знайшли при розкопках ранніх трипільських поселень на Дністрі. Ось вони. Ну, просто ж одиничку не зліпиш зелину, вона буде падати. якщо зробити вигляді конусу, то вона стоїть. От тому трипільці і ліпили оці одинички, ось їх дві, ось кулька десять, дванадцять. Це священне, ритуальне число для всіх народів у всі світу в ті часи. Вона знаків зодіака, які ми можемо бачити на ними. І носили вони ці речі ось в таких глиняних футлярах. Отже, шкільна теорема про те, що квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів катетів, можливо, і не заслуга Піфагора, можливо, і таблицю множення придумав не він. Проте, Піфагор увійшов в історію як математик, котрий відомі практичні правила перетворив на наукові положення, обґрунтовані точним доведенням. Піфагор увів дедуктивний метод та одним з перших заявив, що Земля має форму кулі, але окрім відомих фактів, його біографія містить. Багато легенд та загадок, які не припиняють цікавити науковців. Піфагор народився на острові Самос біля узбережжя Малої Азії. Деякі джерела говорять про те, що його батько був каменерізом, інші ще фінікійським купцем. Матір ймовірно походила з роду Анкея, засновника Дорійської колонії на острові Самос, досліджуючи родовід Піфагора. Валерій Бебек звернув увагу на декілька цікавих подробиць, які ставлять під сумнів офіційну біографію математика. Схоже, що біографію Піфагора німецькі історики кардинально переписали, змінивши йому національність зі Скіфа на грека, але вони не могли приховати справжнього імені його матері. Партена. Партена, як свідчать археологи, це ім'я скіфської богині. Яка була дуже популярна в Ольвії, а в українському Криму, і донині існує містечко Портеніт, де з третього тисячоліття до нашої ери живуть люди. Назва міста Тір, звідки ймовірно походить батько Піфагора, зустрічається в українському прочорномор'ї. Тепер це Білгород Дністровський, розмірковує Валерій Бебек. Оскільки тоді це були скіфські землі, то греки тут ні до чого, впевнений професор. Та й самого Піфагора на острові Кротон, де він заснував свою школу, називали гіперборейським Аполлоном. Міфічна гіперборея, на думку професора, це північна країна, куди взимку літав Аполлон. Отже, походження Піфагора ще одна суперечлива тема для науковців. Числа керують всесвітом, і лише математика може відкрити знання законів космосу, вважали піфагорійці. Одиниця і двійка – це базові числа, від яких іде далі все життя. А від чисел він розглядав геометричні фігури, від геометричних фігур об'ємні фігури, і найдосконалішою фігурою пласкою вважав кулу, а найдосконалішою об'ємною фігурою вважав кулю. Безперечно, що саме ці властивості перелічених фігур. Привело на думку піфагора про те, що земля має сферичну форму. Геоцентрична теорія, згідно з якою земля у формі сфери є центром, навколо якого рухаються інші космічні тіла, належить Піфагору. Ця теорія була на той час революційною, хоча й хибною. Революцію в арифметиці здійснила і його таблиця множення. Він фактично запропонував таблицю таблицю множення у вигляді такого квадрата де по рядках, по, по, по перших рядках і стопсях були записані числа, а, перед, а на перетині їх записувалися їхні довідки. Піфагорійці першими ввели поняття парного і непарного числа. Довели, що якщо послідовно додавати непарні числа, то отримаємо чистий квадрат. Наприклад, додавши 1 та 3, отримуємо 2 в квадраті, а 1 плюс 3 плюс 5 – це 3 в квадраті. Маєте змогу перевірити. У шостому столітті до нашої ери Піфагор створює свою філософську школу на острові Кротон. Він вірить, що все в природі має свою душу. Душа переходить з одного тіла в інше, пізнає світ, набирається мудрості, щоб згодом повернутися до Бога. Можливо, філософію про переселення душ Піфагор міг отримати під час перебування в Індії. Там він міг познайомитись із вправами для духовної та тілесної сили, а також вченням про лікування за допомогою музики, адже всі планети, на його думку, мали гармонійні мелодії. піфогор Пифагорі, пифагор, почали е, вивчати цю музику з точки зору математики. Вони вивчали гармонії, цілого, визначали відстані між тонами. І побудували глибоку математичну основу гармонії, музичних, музикальних гармоній. Е, оскільки музика має лікувальні властивості, так вважав піфагор, піфагор слухаючи музику, ми можемо е, вирівнювати свої енергетичні канали. Якщо вірити теорії про переселення душ, то на думку Валерія Бебика, душа Піфагора. Могла вселитися в тіло Ісуса Христа, адже одного разу Піфагор також воскрес. Ще Піфагор, будучи в Італії, попросив, вирішив розіграти свою смерть. І він спустився в житло під землею і просив свою мати записувати кожен день, що відбувалося в місті. Вона спускала йому дешечки з написаним: через 40 днів Піфагор виходить на гору. І починає такий висохший, такий втомлений, начебто він з Аїду повернувся і починає розповідати про те, що відбувалося за часів його, начебто, відсутності. Віра була настільки великою, люди плакали, люди вірили в те, що це справжній новонароджений Бог. Нічому не дивуйся, здивування породжує богів. Це слова того, хто сам створював про себе легенди. Та прагнув залишитися в історії з загадковою особистістю. Великий філософ і математик Піфагор був сучасником Конфуція, пророків Будди і Зороастра. Його вважали пророком і сином сонячного бога Аполлона, культ якого зародився в античній Україні. Як стверджують, Піфагор ходив по воді, творив чудеса і прийняв мученицьку смерть. Хто знає? Може, це його душа через 500 років воскресла в тілі пророка Ісуса Христа.